Сина, я дома.
Угу, привіт.
А що це ти таке робиш?
Ну, їсти готовлю, ти що, не бачиш?
О, не поняла. А Ленка де?
А Ленка прийшла з роботи і відпочиває.
Тьфу, йопа мать, не вспіла я на дачу поїхати, як вона уже тут свої правила встановлює. А для чого вона тут?
Вона сказала, що не буде більше нам тут готувати, що вона не наймичка.
Сина, ти мені такого не кажи. Жінка, вона должна і постирати, і приготовить, і все робить. А що ти маєш це робити? То я не поняла, вона тут живе безплатно. І ще й ти подивися.
Ні, ну мам, ти теж не перебарщуй. Ну як це безплатно, не безплатно? Вона моя жінка, це її хата теж.
От коли вона свою хату купить, ото буде її. А поки це моє.
Добре. А, забув сказати. Ленка сказала, що ми переїжджаємо на квартиру.
Ти що таке кажеш, у матері серце схватило? Ти що? Я тебе рожала для чого? Щоб ти від мене з'їхав?
Мамо, заспокойся, все буде добре.
Ой, все серце схватило і помру тут, коли ти поїдеш.
Господи, ну давай я таблетки принесу. Що тобі принести?
Боже, Боже, що за діти такі?
Та ні, Твоїй мамі не таблетки треба, а Оскар.